Так, по кругу запустили.
Друзі, мене звуть Сергій Бондар. Власне, я активіст спілки ветеранів війни з Росією. Зараз ми входимо у робочу групу при Державній службі з питань учасників бойових дій і, власне, учасників АТО. Нами розглядаються питання з приводу аудиту, власне, організацій, котрі претендували на багатомільйонне фінансування з боку Міністерства соціальної політики.
То, что они участие
І, власне, за результатами аудиту, точніше проведення вчорашнього засідання робочої групи, нами було вирішено позбавити фінансування дві організації.
военных
Це організація під назвою Всеукраїнське об'єднання інвалідів, постраждалих від мін та учасників АТО та ще одна організація. Організація, котра, по суті, є такою кишеньковою громадською організацією Національної гвардії, котра успадкувала, власне, своє членство і свої організаційні потуги від, власне, ветеранів внутрішніх військ. За результатами аудиту було виявлено, що жодна з цих організацій, по суті, не підтвердила заявленої кількості своїх учасників. Жодна з цих організацій в дійсності не проводила тих заходів в повній мірі, котрі вони оголошували. Тобто, за результатами засідання було, власне, вирішено, що ці організації не мають права, власне, отримувати компенсацію за ці нібито проведені заходи. У цих от Всеукраїнського об'єднання інвалідів, постраждалих від мін та учасників АТО, хоч би назва нам
Себя запустил? Юра записался?
Скільки там підписів?
не здавалася такою гучною, проте вони сумарно намагалися через неіснуючих на момент власне, проведення цих заходів ФОПів своїх кишенькових
Ваш підпис є? Ми міняємо склад комісії. Ми міняємо склад комісії кожного разу. Будемо міняти склад комісії кожного разу.
Ну, если люди не пришли, комиссия должна работать.
спробувати
У нас запускается, когда мы кого-то вместо не пришедшего вводим другого человека.
у держави порядка десь 120 тисяч просто отаким обманним шляхом відібрати.
Це голосуванням робиться чи ні?
Власне, зараз засідання буде продовжуватись, будуть розглядатись інші організації, котрі претендують на фінансування.
Ну, вот сейчас это сделаем. Внесем протокол, что заместь такого-то инша.
І я сподіваюся, що, власне, за рішенням комісії все-таки будуть виявлені подібні фейкові організації і будуть позбавлені фінансування.
Протокол вчерашний где?
Можеш ще раз нагадати, де ми знаходимося?
Ми знаходимося у приміщенні Державної служби з питань учасників бойових дій і учасників АТО.
Дякую.
Фундація «Відкрита Україна», громадський діяч, волонтер. Я киянка, і Зараз беру участь в комісії, яка проходить при Державній службі ветеранів, яка була заініційована нами, громадськими діячами, після суспільного резонансу про те, що ми довідали, що в країні, в якій йде війна, виділяються шалені гроші на рівні країни, це 20 мільйонів тільки на рівні міністерства, а по всій країні громадські діячі порахували, це близько 2 мільярдів. Ми вважаємо, що це злочинне марнотратство в час війни, коли ми ходимо по всьому світу з протягнутою рукою і просимо нам кошти на летальну зброю, на оснащення нашої армії, на ліки для поранених, на протези для тих атовців, які повернулися з війни каліками. З бюджету виділяються кошти громадським організаціям, які є псевдоветеранських, оскільки в цих організаціях не залишилось майже ветеранів. Ті ветерани, які у них є, їм близько 90-92 роки. Ці люди не є активні, вони не беруть участь в роботі громадських організацій, а ті кошти, які виділяються <clears throat> керівникам цих організацій, це якісь ветерани-підводники, ветерани стратегічних військ, яких у нас уже давно нема, це ветерани внутрішніх справ, це ветерани прокуратури. Нам не зрозуміло, чому ці псевдоветеранські організації забирають бюджетні кошти на псевдозаходи. Ми промоніторили вчора ці організації і були просто здивовані і обурені тим, що кошти виділяються на якісь фуршети, на 400-500 людей, на якісь конференції, які не мають взагалі ніякого значення, на покладання тонн квітів, чомусь вони тоннами покладають ці квіти, не одну-дві, а тоннами. І проведення якісь фільмів вони знімають, які не мають ніякого значення для країни в час війни. І тому ми були здивовані тим, що коли ми зупинили фінансування на рівні Міністерства соціальної політики в місті Києві, в столиці України,
Проходьте, будь ласка. Да.
в місті Києві, в столиці України, виділяється майже 14 мільйонів гривень на підтримку їхніх псевдоклонів, які зареєстровані в Києві. Тому що коли ми порівняли ці списки, це майже ті самі люди, тільки з назвою «Київська організація». Ми з громадськими діячами пішли по цих офісах, ми перевірили офіс на Прорізній 2. Там ніколи не було організації, яка себе називає ветерани інформаційної сфери і яка в цьому році чомусь отримала 80 тисяч. Ми пішли на Хрещатик 25, де нібито знаходяться ветерани, але він майже 38-го року народження, ветеран якоїсь війни в В'єтнамі, Україна не воювала з В'єтнамом. Ці люди отримують 200 тисяч, займають приміщення по 300, метрів за 1 гривню, за наші з вами податки. І коли ми запитали громадські діячі, чи є у нас війна з Росією, ці люди взагалі не відповідають. Вони сказали, що ми їм задаємо провокаційне питання. Ми запитали, чий Крим, вони також не відповідають. В їхніх офісах висить до цих пір радянська символіка, портрети Леніна, портрети Сталіна, у них висять георгіївські стрічки, взагалі не виконується закон про декомунізацію. Тому ми, громадські діячі, вже місяць вимагаємо зустрічі з мером міста Києва Кличка для того, щоб донести до нього інформацію, що це неприпустима, це злочинність, злочинна зрада всіх тих, хто стояв на Майдані, всіх, хто загинув в центрі міста, це мої діти, вони віку моїх дітей. А ті хлопці, які нас захищають на Сході, це також мої племінники, мої діти, мої родичі. Це злочинна зрада, і ми вимагаємо, ми вчора були присутні на робочій групі в місті Києві, але кишенькова громадська рада, яка створена при департаменті соцполітики, взагалі нічого не хоче ухвалювати і хоче далі фінансуватися із наших з вами податків. Ми будемо продовжувати вимагати у мера Кличка зустрічі і зупинення фінансування псевдоветеранських організацій. Як з'ясувалось, ці організації пройшли на чолі безсмертного полку 9 травня і кликали Путіна в нашу країну. Тому ми вважаємо, що це неприпустимо. Ми вимагаємо, як громадські діячі, припинити фінансування цих організацій, щоб вони звільнили офіси, які вони незаконно займають, і хай країна-агресор їх і фінансує, або хай вони забирають свої речі, свої портрети, георгіївські стрічки і їдуть туди, кого вони кличуть.
Дякую вам.
Нема за що.
А,